Котоферма, котоферма, собачка, всі на базі. Вийшла, думала квітки поливати, але потрогала, так земля волога, можна і не поливати. Хватає їм вологи. Та й таке. Вже вони втрачають свій <laughs> товарний вигляд, але нічого, ще, ще трохи квітнуть, душу радують. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Як робити, то робити, щоб горіти, а не тліть. Як любити, то любити, а інакше нащо жить? Я гріхи свої у
На.
Это человек ла.
Нет, это красная икра. А может, как бы из черной у вас ничего не злипнеться с черной икры начинать?
А я думал, черную.
Марк! На.
Это человек ла.
Нет, это красная икра. А может, как бы из черной у вас ничего не злипнеться с черной икры начинать?
А я думал, черную.
Марк! Як ікра?
Добре.
То жди гречки. Марк, гречки чекай, зараз насиплю.
Я тут буду стояти для всіх.
Да, для всіх буде стояти, ну тільки ти не їж її, добре? Я зараз до гречка довариться, будеш з гречкою їсти. Як ікра?
Добре.
То жди гречки. Марк, гречки чекай, зараз насиплю.
Я тут буду стояти для всіх.
Да, для всіх буде стояти, ну тільки ти не їж її, добре? Я зараз до гречка довариться, будеш з гречкою їсти.
Здоровка, це як треба? Привітання.
Кулачок п'ять.
А ну, давай, покажи.
Сідай так, як я.
А, треба сідати? Баба ж уже так і не сяде, дітка. Отак тільки.
А чого отак?
Ой, там вже ж в мене ноги не згинаються. О.
Ну, можна отак. Можна.
Добре, давай, так можу.
Потяни, вставай.
Почали.
Клади на мене на плечі оце.
Так. Ой-ой-ой. Я падаю, Марк, я падаю.
Ей, як ну падай.
Ой, Марк, все, капець.
Це було хаджіме, Марк.
Да.
Ой. Сидить молода пара, вже ж пізно, темно на дворі на лавоці, і на зірки, значить, дивляться. Хлопець і каже, бачиш он ту зірку? Дівчина каже, бачу, то я. А оту он зірку бачиш там рядом? Вона, бачу, то ти. А воно, бачиш, одна зірка вилізла на другу зірку. Вона так бігом до нього підсовується, так притуляється близенько, каже, бачу. Так то я на мопеді. <laughs> Ото падло, ну. Ой.
Тільки родина, як В морі спокуси є хвилі великі.
Turn left onto Shane Watts A thirty-two twenty.
Winnie. Winnie.
Ой, дівчат, не жива, не мертва. Приїхали. По-перше, ми це їздили, Боню возили в ту клініку, де її оперували. Це ще там, де ми раніше жили. Це правий берег Темзи. Десь дві години туди ми їхали точно. Поки взяли там у неї аналізи. Зайняло трошки часу, втомлена. Покупала Аську, покупала Вінтера. На шорті вже сили не вистачило. Прийде донька з роботи, покупає шорті. День такий не з приємних, скажу я вам. Але позвонила мені кума і трошки вже є позитив. І то, слава Богу. Прийняла душ і трошки прилягла. Втомлена, чесно. Дуже хвилювалася. Виписали ліків багато і взяли аналіз крові. Пропонували К Т. Ну, подивимось по аналізу крові, запропонували К Т, але вже подивимося по аналізу крові і виписали ліки. Виписали, там одразу нам їх і дали. Так що будемо лікуватися, будемо сподіватися, що все буде добре. Не все сьогодні так погано. Є і гарні моменти в сьогоднішньому дні. Ось прийняла душ, лягла, це вже приємно, бо ноги чогось так болять. А ще сьогодні хотіла сходити в парк, пройтись. Ну, буду бачити, мабуть, ні, бо поїздка до ветлікарні зайняла багато морального стану, не скільки фізичного, стільки морального.